Тобто ти в житті домінатрикс. Якщо ти несеш відповідальність за інших людей, ти навіть не практикуєш БДСМ ігри. Але ти несеш відповідальність в реальному житті за себе і за інших людей з дорослої позиції, то ти домінатрикс. Все. Оце, це так називається. Так ось, я вам хочу знову повторити, да? Що домінатрикс – це не відхилення, це не патологія, як нас хочуть загнати в якісь рамки. Люди, які взагалі не розуміють, ні хто така доміна, ні що таке БДСМ, ні які принципи БДСМ є. Да? І з нами все окей. Доміна – це наша природа, яку ми придушували в собі давно. Придушили, починаючи з наших батьків. Придушили її. Не дозволялося нам проявляти себе. Ізвращуги, ненормальні, все таке. Я хочу вам показати, що відбудеться, коли ви перестанете придушувати собі оцю домінантну частину. Домінантну частину.